Как можно продавать на красной линии возле такого?
Мэра, который этого делал, уже нет в живых.
Я понимаю, но вот вы сейчас пытаетесь и надеетесь, что вы измените то, что не Так может быть, и попытаться вообще вернуть эту землю городу?
Возможно, но пока нам надо остановить строительство. Вона звільнена, вона більше не є головним архітектором нашого міста. І це перший результат наших з вами активностей. Вона звільнена не тільки через те, це, а з комплексу причин, але тим не менше це теж результат. Жоден державний орган не підтвердив, що тут є взагалі щось законне. Це повністю по безпреділу. Починається гра в тупо нема повноважень, і ми от вони будують на центральній вулиці нашого міста, а в нікого нема повноважень це зупинити. Сьогодні звертаємося до прокуратури місцевої, яка повинна звернутися до суду щодо знесення цього об'єкту. Прокуратура Київська районна готує звернення до суду. Це перше. І друге, що цим департаментом винесено припис про зупинення будівельних робіт.
Роботи продовжуються?
Тобто продовжується в порушення закону.